Всім великий привіт! Вітаю незламний народ незламної країни. Сьогодні версія якась там вже друга. Гріб Хутлера, так, для 22-ї ферми, як декорація. І давайте ми на нього ще раз поглянемо. Знаходиться він, звичайно ж, в декораціях, так як я вже й сказав. І він приносить $300 в час, і ціну я йому трішечки зменшив. Тепер ціна 100. Ну, звичайно, не можу поставити, тому що ж не моя ділянка, я її не придбав. Є. Мод ви вже можете придбати, посилання буде в описі. Якщо хтось знайде на просторах інтернету, то ласкаво запрошую. 30 гривень ціна, і, відповідно, я щось буду відправляти на ЗСУ. Звичайно, якщо хтось буде купляти його. Ну, така цікава, доволі, я би сказав, цікавенька задумка, так? І в другій версії тепер в нас більше лайно. Ну, звичайно, більше лайно, і я прибрав квіти, тому що їх там не потрібно. І поки що це все. Це така мінімальне там змінення з минулою версією, але нехай поки що буде. І ще з такої цікавинки тут у нас є ось така ганчірка, так, теж з лайном зверху, тому що то не прапор. В принципі, за посиланням переходимо, можемо придбати і ставимо на ферму, так. Радуємося віртуальному життю те, що він вже здох, ну і він, звичайно, приносить нам дохід. <laughs> Слава Україні!